Всім привіт, з вами Roadstyle Київ, і сьогодні у нас на огляді ексклюзивний комплект дисків на G-Class. Чим він ексклюзивний? Тому що це тюнінг диски A G Wheels, Avant Garde Wheels в двадцять четвертому розмірі. Їх можна поставити як на чотириста шістдесят третій кубік, так і на новий рестайлінговий чотириста шістдесят п'ятий. Диски ковані в дизайні Monoblock з ковпачками Mercedes. Виконані в чорному сатині і привезені для клієнта з США. Такий незвичайний дизайн та незвичайний розмір. Під шини двісті дев'яносто п'ять тридцять двадцять чотири, які ми теж привозили для клієнта з США. Ось так виглядає внутрішня частина диску. Також тут встановлений динамічний ковпачок Mercedes. Тому, кого зацікавив дизайн, звертайтеся, з радістю допоможемо привезти та встановити вам на автомобіль.